Добрий день! Розглянемо тему створення акту актуалізації даних. Документ «Актуалізація даних» призначений для перерахунку у випадку, якщо у поточному періоді надходить інформація про зміну даних в особових рахунках, яка відбулася в попередніх закритих періодах. Для створення документу необхідно зайти в підсистему «Облік комунальних послуг» в модуль «Акти претензії». Зверніть увагу, перед тим як створювати документ «Актуалізація даних», необхідно внести інформацію про зміну даних в особових рахунках та сформувати рахунки за житлово-комунальні послуги за поточний період. У реєстрі актів претензій виконати наступні дії. У полі «Період» вибрати необхідний період. Зверніть увагу, формування актів можливо тільки у відкритому періоді для перерахунку нарахувань попередніх періодів. Встановити курсор в табличну частину вікна та по пункту меню «Реєстр», «Створити» або по клавіші Insert обрати тип документу «Актуалізація даних». На вкладці «Реквізити» заповнити наступні поля: номер, дата від. У полі «Особовий рахунок» по клавіші еф три із запропонованого переліку вибрати необхідний особовий рахунок. Поле «Споживач» заповниться автоматично після заповнення поля «Особовий рахунок». Виконавець – обрати особу, яка відповідальна за усунення проблеми. Натискаємо ОК. В полі «Коментар» внести необхідну інформацію в довільній формі за потребою. Тип розподілу. Вибрати необхідний тип – особовий рахунок. Дане поле дозволяє провести групову актуалізацію даних не тільки по особовому рахунку, але й по будинку або по всьому підрозділу. В полі «Період з», «По» вказати період, за який необхідно виконати перерахунок. На вкладці «Специфікація» буде відображено рахунок за той період, в якому необхідно виконати перерахунок. Встановити курсор на вкладку «Реквізити». В полі «Статус» змінити статус на «Затверджений». У вікні «Документ» натиснути клавішу «Так». Встановити курсор на вкладку «Результати». В табличній частині відобразиться результат перерахунку. Закриваємо вікно.
В результаті таких дій з'явиться документ зі статусом «Затверджений» у реєстрі актів претензій. Дякуємо за перегляд!